Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Дуже сильні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Так, це мурахи. Зовні мурахи дуже схожі між собою. Мурахи живуть величезними колоніями. Зустріти їх можна всюди. Є мандрівні мурахи, а є й такі, що живуть в мурашниках. Серед мурах існують мурахи-воїни, мурахи-робітники та королева. Ось, наприклад, королева відкладає яйця, сотні робітників її обслуговують і годують усю родину, а комахи-воїни захищають родину від ворогів. Войовничі мурахи поїдають усе живе, що трапляється на їхньому шляху. Жертвами войовничих мурах стають як маленькі, так і великі тварини. Мурахи виділяють пахучу речовину, яка називається феромоном. Для них феромон ніби мова. Так ці комахи отримують необхідну інформацію один від одного. Тож сьогодні я пропоную вам зробити разом аплікацію мурахи. А для роботи я приготувала блакитний папір, одну зелену смужку та три коричневого кольору, хмарки, ножиці, клей, фломастер. Зелену смужку складемо навпіл і зробимо надрізи. Як ви здогадалися, це буде в нас травичка. Приклеїмо її на папір. Приклеїмо хмарки. Довгу коричневу смужку накрутимо на олівець, змастимо клеєм і приклеїмо. Це буде черевце мурахи. Аналогічно зробимо з двома смужками. Так. Приклеїмо груди і голову. На голову ми наклеїмо очі і ротик. Фломастером домалюємо кінцівки і вусика. І вже наша мураха біжить по траві, а в траві ростуть маленькі квіти. Ось така мураха вийшла. Мурахи – справжні друзі природи. Бережіть їх. Чекаю ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.